Шановна Надія Григорівна, вітаю вас з днем народження! Нехай ваше життя буде наповнене яскравими моментами, гарним настроєм і величезною радістю. Бажаю вам гарних, чудових, розумних учнів, міцного здоров'я і нескінченного терпіння.
Надія Григорівна, вітаю вас з днем народження! Бажаю вам міцного здоров'я, гарних розумних учнів, нескінченного терпіння, успіхів по життю, успіхів по роботі, благополуччя, мирного неба над головою та довгих років життя в гарному настрої та самопочутті та сповненого гарних моментів. З днем народження!
Надія Григорівна, з днем народження вас!
Вітаємо вас з днем народження! Від щирого серця бажаємо міцного здоров'я, щастя та мирного неба над головою.
Хотів би вас привітати з такою гарною датою, побажати міцного здоров'я, щастя, вірних друзів, робочого натхнення і здійснення всіх найзаповітніших мрій.